І так, знімаю дане відео, тому що дуже багато запитань у коментарях і, на жаль, немає можливості повноцінно відповісти. З інтернетом проблема, та і не все поясниш у коментарях. Дуже багато цікавляться, як саме ця вся система працює, як підключення. Отже, коротко буду намагатися розповісти. Отже, наразі ось цей інвертор Must P V вісімнадцять триста двадцять чотири V P K, назву в описі відео додам. Він трьох кіловатний. Як він підключений у мене? Отже, оце загальна мережа, наразі її немає. Її немає вже чотири години. Ось підключений інвертор, мережа, яка входить. А ось з інвертора вихід двісті двадцять вольт. Наразі споживання будинку сто сорок ватт. Інвертор зараз працює від акумуляторів. Зараз фокусуюсь. Від акумуляторів і від сонячної панелі. Сонячна панель наразі видає сорок ватт. п'ятдесят зараз ватт. Туди п'ятдесят ватт видає. один і дев'ять ампера. Ось вона, сонячна панель підключена. Мідний дріт шість квадратів через отакий автомат постійного струму двадцять ампер. двадцять ампер. А акумулятор ось такими дротами двадцять п'ять квадратів, мідь. Ось через такий запобіжник на сто ампер. І були у мене підключені ось такі вживані акумулятори. І нарешті я підключив, зробив собі ось такий акумулятор на базі комірок із Nissan Leaf з електромобіля. Але про акумулятор це буде окреме відео, там ну, дуже багато інформації, і в цьому відео е, ну, воно буде перевантажено, мабуть. Тому акумулятор я поки ще не доробив. Е, я планую на нього встановити ще B M S. Е, буду ще калібрувати ось ці е, вольтметри, тому що так на швидкоруч підключив, але вони показують по-різному. Наразі на акумуляторі двадцять сім і вісім, а інвертор показує, зараз не туди, перепрошую, А інвертор показує двадцять один і один. чотири ампера, чотири шість береться, споживання зросло, береться з акумуляторів. Просадка така, і я впевнений, із-за того, що ось такими дротами, це десятка, ну і довжина дротів також велика. Це все буде перероблюватися, оці акумулятори будуть звідси забиратися. Далі, по сонячній панелі. По сонячній панелі зараз вийду на вулицю, перепрошую, мабуть, буде вітер, може не все буде чутно. Сонячна панель у нас Risen п'ятсот сорок ватт. Зараз були прохання показати, як там все підключено, як вона а, тут тримається. Тримається вона, а, не видно тут з цієї сторони. І з цієї сторони дуже погано видно. Ось на таких ось чотирьох е, шпильках вісімка. Потім прикручений е, ось е, така, е, не знаю як правильно, направляюча. І до цієї направляючої в чотирьох точках закріплена панель. По підключенню, по підключенню на кожній панельці є два таких конектора. Зараз я їх тут десь сховав. Ось. Ось така, такий конектор виходить на плюс та на мінус, вони різні. І такий конектор вам треба ще докупити, щоб підключити ось цей ось кабель. Зараз його сховаємо. Так, перепрошую ще раз за вітер. Зараз спущусь і ще трошки розповім. Так, всім дуже цікаво, скільки ж... А, ще про, про панель, скільки вона виробляє. Ну, ось наразі у нас така похмура погода. А, а, ще раз хочу акцентувати. А, панелька п'ятсот сорок ватт. Вона не видає цих п'ятсот сорок ватт і вісімнадцять ампер. Вона їх видає тільки тоді, коли є сонце. Ось таку погоду вона видає близько десяти відсотків від свого номіналу. п'ять, десять, п'ятнадцять, ну, за місяць десь користування, спостережень, самі такі цифри, і це реальні цифри. І е, Е, багато людей не розуміють, як вона взагалі працює. Хтось думає, що сонячну панельку поставив, у тебе вже буде світло, що вона десь акумулює. Ні, вона тільки виробляє, вона ніде не акумулює енергію. Вона подає це все на інвертор, а інвертор або на, на будинок подає, або на акумулятори, на зарядку. І ще хочу котре вже повторитися, що ну, взимку ну, дуже мало буде з неї вироблено електроенергії. Я це якби розумію, але тих же самих якихось там один-два ампери, коли, має, ну, коли зовсім немає... А, зараз ще раз покажу. Коли зовсім немає живлення, не туди. Ось наразі вісімнадцять, один і вісім ампера. Це десять відсотків від її потужності. десять амперів і сорок ватт. А будинок споживає сто сорок ватт. Ось сорок ватт іде, грубо кажучи, на будинок, а сто ватт бере з акумуляторів. А, так, що там ще було по коментарях, що я хотів відповісти? А, всіх дуже цікавить а, ціна, ціна цього всього обладнання. Отже, акумулятор я придбав у вересні, п'ятнадцять тисяч гривень я за нього віддавав. Зараз навіть не знаю, які ціни, бо вже після тижня чи двох він став дев'ятнадцять, а наразі е, взагалі дуже важко знайти в Україні е, таке обладнання. З панельками ще е, дещо простіше, тому що їх по, під зелену, під зелений тариф завозили. А ось саме автономні інвертори, ну, з цим, ну, як варіант замовляти з Китаю. Але ж це все час і гарантія. Гарантія дала, дали на нього один рік. Ну, хоч якась гарантія, але є. Отже, п'ятнадцять тисяч по інвертору. Панелька обійшлась у п'ятнадцять тисяч також. Ви скажете, чому п'ятнадцять, якщо можна її знайти за десять тисяч гривень? А тому що панелька десять тисяч, доставка до мене тисяча гривень. Потім оце система кріплень, автомат, який там п'ятсот гривень коштує, ну, постійного струму на двадцять ампер. І ось цей дріт. Ось цей дріт мідний, шість квадратів. Метр е, цього дроту коштує шістдесят гривень плюс-мінус. Мені потрібно двадцять п'ять метрів. Помножити на два, виходить п'ятдесят метрів. Ось і рахуйте. І також доставка. Е, І панелька обійшлась підключення п'ятнадцять тисяч гривень. О, також е, оці всі проводи, вони, ну, вони також коштують і грошей, і це також влітає в копієчку. Акумулятор, який я ще не доробив, але вже замовив на нього Б М С-ку, е, яка буде контролювати кожну комірку, щоб вони однаково заряджалися, розряджались, балансувати буде. Також це все вартує грошей. Акумулятор мені обійшов, обійдеться орієнтовно десь десять тисяч гривень. Чому саме такий акумулятор? Ну, я просто порахував, що якщо купити дві сотки акумуляторів, таких звичайних, то це коштує близько десяти тисяч гривень. Щоб правильно вони працювали, також треба встановити балансир. Балансир між, між ними, щоб він та, також вирівнював заряд і розряд, щоб вони тримались у однакових показниках. Балансир наразі, чому я його також не встановлював сюди навіть на ці е, вживані акумулятори, тому що в Китаї його можна замовити за п'ятсот гривень, а у нас наразі він тисяча дев'ятсот в Україні. Ну, я вирішив не витрачати сюди кошти і вже трішки позбирати, позбирати не вийшло. Ну, як то кажуть, <laughs> кредитна карта. Ну, я рахую, навіть якщо я переплачу відсотки по кредитній картці, то все одно буду у виграші, тому що е, коли я відслідковував ціну у цих комірок е, від Nissan, е, вона коливалася в районі там тисячі, тисяча двісті, тисяча триста гривень за комірку. А наразі я їх придбав за тисячу двісті, а наразі, ну, тисяча чотириста сама мінімальна ціна однієї комірки. Отже, навіть якщо я переплачу відсотки по кредитній картці, то я все одно буду у виграші. По акумулятору наразі тестів ще не проводив, але орієнтовно у ньому від одного до півтора кіловата ємкості. дев'ятсот ватт я з нього вже знімав було. Ну, тест буду проводити вже в наступному відео, там де розповім, як я підключав, як я його збирав, як я його дороблю. І тоді вже буду знати, і ви також будете знати, скільки у ньому залишилось ємкості. Спочатку, коли він був новий, у даній збірці три кіловата три кіловати. Отже, якісь будуть питання, буду намагатися відповідати, не, не завжди швидко, бо світло то є, а і інтернету немає. Ну, такі, такі реалії нашого часу. Так, і ще м- при умові, і, і коли світло дві години через дві години або дві, там, чотири через чотири, навіть оцієї системи інвертора і ось такого акумулятора, ну, досить буде з головою, як то кажуть. Тому що він дуже швидко заряджається, посрі-, ну, порівняти з цим акумулятором, який розрядив, і годин десять їх треба заряджати. А цей за дві годинки заряджається дуже швидко, блін, дуже прикольно. І витримує навантаження. Наразі ми не вимикаємо е, ні холодильники, і, і, і вже, як то кажуть, дозволяємо собі навіть використовувати електрочайник. Ось вам покажу. Умикнув електрочайник, е, умикнувся акуму-, е, вентилятор на інверторі. Зараз півтора кіловата споживання на акумуляторах. Майже немає просадки. Він дуже себе, мені дуже це подобається. Він витримує такі навантаження просто. Отже, ну, такий відосик. Так, вимкнемо. У кого будуть питання, задавайте, буду намагатись відповідати. Наступне відео буде про акумулятор. А ще через декілька днів зніму вам відео про невеличку мінімальну автономну станцію з сонячною панелькою на балконі у квартирі. Всього доброго!